Привіт, друзі! Ну і зараз у нас буде на огляді ось цей Subaru. Якщо потрібно, можемо зняти також огляд на цю ерочку, але це пізніше, якщо буде цікавість. А зараз будемо розповідати про цей автомобіль. Який красень виїжджає, він всю зиму стояв і чекав цього часу. Давай оціночку від 1 до 2, бо я думаю, 1,5 тут точно він заслуговує. Ну і давайте вже нарешті вам його покажу, тому що він вже до нас дороблений, все повністю зробили, ну, починаючи, звісно, від рихтовки малярки, закінчуючи поліровкою і хімчисткою, і прям повністю готовий до того, щоб його купували. Спочатку ми згадаємо, що з ним було. Хто не дивився, може подивитися вправо в кутку, підсказочка, перша частина, там, де ми його прям відновлювали. А зараз ми просто згадаємо теорію. Що було? У нас було пошкодження під правою передньою фарою. Тут була в нас заміна кусочка лонжерона, але прикол в тому, що абсолютно всі елементи не фарбовані. По кузову автомобіля він в рідній фарбі. Ну, бампер це, звісно, фарбувався, тому що переднє пошкодження. Бампер ніхто не рахує за те, що це фарбований елемент, тому що це нормально, тому що він пластиковий. Адекватні всі люди розуміють, що це взагалі не проблема. По кузову автомобіль в рідній фарбі, що рідко для Америки, до речі. З фотографій на аукціоні можна казати, що взагалі автомобіль не був битий і прям в рідній фарбі весь, і нічого ми не робили, але ми так не робимо, ми показуємо, що тут є. Немає чого скривати. Вся безпека тут відновлена, звісно. Що ми будемо розмовляти? Пішли покажу. Краще його так показувати, тому що дуже гарна автівка. Прям колір, реально, всі, хто дивляться на цей автомобіль, кажуть: вау, а що це за колір? Невже такий Subaru є колір? Так, ці кольори не так часто зустрічаються, але вони виглядають дуже прикольно. Прям всім подобається, всіх знайомих, що у нас дивилися ці автомобілі, то прям прикольно. Тут поєднання дуже прикольне, тому що автомобіль синій з чорними елементами і з білим салоном разом з чорним. Дивись, відкриваєш дверки і прям кайф, якщо чесно. Поєднання салону саме прикольне, це ось таке. Звісно, окрім коричневого. Коричневий – це дорого багато, але тут у нас трішки бідніша комплектація, але все майже є, що потрібно для звичайного користування. Тут не буде тільки електроправої сідушечки і пам'яті сидінь. І також вона не буде тебе зчитувати по очам. Все, ось це таке єдині відмінності по салону. А, і ще не буде задніх підігрівів, так, забув. Це основні відмінності по салону. Взовні, звісно, Touring і Limited є відмінності, зазвичай диски і передні накладки, і бокові, і задні. Там внизу є така сіра накладка. Зазвичай на Touring ціни значно вищі, і їх тяжко навіть виграти по адекватним цінам, щоб вони тут стали дешево. А Limited цілком реально. І, в принципі, для експлуатації взагалі все, що потрібно, є, і можна їздити і кайфувати. Якщо порівняти Limited з преміумом, то, звісно, там буде відчутна різниця тільки тоді, коли ти вже поексплуатував один автомобіль і пересів на інший. От якщо ти сядеш з преміума на Limited, то тоді тобі буде казатися, як будто вау, ти сів в таку класну машину, що прям я її хочу. А якщо сядеш з Limited на преміум, тоді ти будеш різницю бачити, що вона Начебто якась така бідненька. Але якщо в тебе не було Limited, то преміума тобі вистачить з головою, я тобі це гарантую. Це я просто порівнюю, нікого не заставляю купувати ні Limited, ні преміум, ні Touring. Просто людина потрібна сама, щоб вибирала, дивилася, що для неї підходить краще. Можливо, комусь навіть шкіра не подобається, комусь подобається тканина. Мені, наприклад, зимою, звісно, що тканина більше подобається, але це діло смаку. Ми нікого не заставляємо. Показуємо цей автомобіль. Це у нас Subaru Forester, 23 рік з пробігом 16 тисяч. Пошкодження і як ми його робили, можна подивитись в першій частині. Тут переходимо до огляду цього автомобіля. Спочатку, я думаю, що потрібно почати з підкапотного простору, тому що пошкодження були в попередній частині. Потрібно показати. Якщо ми заглянемо під капот, що ми одразу побачимо, що тут все ідеально, начебто автомобіль з автосалону. Весь пластик натертий, все чорненьке, гарненьке і нічого не видно, ніяких слідів експлуатації. По лонжеронам, що в нас? Цей лонжерон замінювався і все. Фарбований у нас також лонжерон і ось це око. А так, всі запчастини, в принципі, рідні, нічого тут немає такого, щоб показати вам і акцентувати увагу. Лонжерон, лонжерон, приїжджаємо, заглядуємо в кожні кутки, тільки за. І, в принципі, все. Капот, до речі, рідненький, тут є його він-код, тут ось ці всі наліпки. Не знаю, що більше тут показувати, кого що цікавить, приїжджайте і дивіться. Фарбований бампер, всі крила, тут все рідненьке, навіть не було сколів ніяких, нічого не фарбувалося. Так, із-за того, що в автомобілі всього 16 тисяч пробіг, ти подивись на ці диски, нема ніякої бордюрочки і шини прям новенькі. А, ні, давайте я покажу ось це колесо, тому що воно найбільше страдає, тому що ти заїжджаєш завжди на бровки, на бордюрчики і бувають якісь нюанси, тут взагалі нічого немає. Ну і протектор там нового колеса. А дивись, тут є трішечки, бачиш, з однієї сторони є. Ну, але це нічого не поробиш. Що є, то є. Давайте перейдемо до салону. Я можу сказати, що це найкраще поєднання кольорів. Як і з кольором кузову, так і з кольором салону. Тому що чорний з сірим, воно якось освіжає автомобіль. Ну, мені так здається. Про те, що тут все зроблено по салону і нічого не робити, я навіть не буду акцентувати увагу. Просто сідай і їсть. Ну і, звісно, великий люк панорама, я її називаю так. До речі, тут взагалі не було ковриків, одразу постелені резинові для того, щоб можна було їздити як і взимку, так і літом. Давай з цієї сторони водія зайдемо, тут саме найцікавіше. У нас є, звісно, електросидіння, це майже в всіх комплектаціях є, починаючи з преміум плюса. Так, що в нас тут по салону? Давайте заведемо і подивимося.
Що ми тут маємо? У нас тут пробіг 16 400 кілометрів і нема ніяких помилок. До речі, якщо в тебе це також бісить і потрібно кожен раз натискати ось цю кнопочку, для того, щоб автомобіль сам не глох, коли він стає на світлофорах, там просто блочок, котрий вставляється в кнопку за кнопкою, там де штекер, і воно само вимикає. Ти тільки заводиш автомобіль, проходить там 3 секунди, і воно само вимикає. Досить прикольно, я собі коли поставив, то кайфував і взагалі забув, що це таке, тому що завжди бісило. Кожен раз тобі потрібно вимикати цей старт-стоп на Субаріках. На нових Subaru, там де вона інтегрована в монітор, там, звісно, там дорого, там десь 100 баксів мінімум. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, можу навіть продати, в мене їх достатньо. Тут у нас в магнітолі все є, Android Auto, CarPlay, до речі, це великі магнітоли, він ставляться тільки в Limited і, ну, в великій комплектації, в преміумах плюсах там менше йде магнітола, але, в принципі, все, що є в ній, є і в маленьких магнітолах. Просто вона виглядає більш дорого-багато, ну і комфортно на очі, бо вона більша. Також, звісно, двохзонний клімат-контроль. Тут нічого дивного, звісно, а в преміумах плюс, до речі, однозонний клімат-контроль. Це також одна із переваг Limited, а також вищих комплектацій. Також у нас тут є вибір режимів, тут зимній режим або грязюка, а на преміумах, до речі, немає такого. А також тут у нас є мануал перемикання передач. Це ти можеш вручну ліпістками перемикати. На преміумах такого немає, там тільки поніжаєчка. По рулю, що в нас? У нас тут управління EyeSight, це у нас очі, хто не знає. Ну, я думаю, всі Subaru-води все це прекрасно розуміють. Це дуже прикольна функція. Тут у нас магнітола, тут у нас кнопки, які відповідають за ось цю частину, але потрібно двері закрити. А також, звісно, підігрів руля. Це є тільки на лімітедах і на вищих комплектаціях. Не знаю, чи на Wilderness є, до речі. Єдине, що немає в Субаріках з Америки, це 360 камер. Камери 270, да, не 360, тому що форестери є тільки передня камера, задня і в правому зеркалі, і все. Трішечки не прикольно, але що зробиш. І вона є, до речі, тільки в Wilderness, якщо замовляти з Америки. В європейських версіях вони ці камери є, в Америці нема. Що ще потрібно розповісти про Subaru? У нас же щас літо йде. Ой, яке сонце. Кайф. Просто огроменний люк. Закриваємо, бо трішечки сонце світить, нам заважає знімати. Що в нас позаду? Позаду взагалі нічого незвичайного немає. Звісно, автомобіль начебто з салона. Я це буду завжди повторювати, тому що якщо хімчистка дуже якісно зроблена, ми її робимо, до речі, і новенькі коврики, то це означає, що прям новенький начебто автомобіль. Дверні карти безпроблемні, а також, звісно, сідушка задня.
Оп, немає просто на що тут акцентувати увагу, просто приїжджаєш, дивишся, кайфуєш від автомобіля. Ну і, звісно, давай ще перевіримо багажник. Все як потрібно, електрокришечка. І прям ідеальний ковролін. Що там у нас знизу? Одною рукою не трішечки неудобно. Все є, що потрібно, щоб було. Ось така класна фраза. Ляп. А також, звісно, там є Harman Kardon. Оп. І де ти можеш знайти цей автомобіль на продажі? Це, звісно, в нашому телеграм-каналі. Там ціна значно нижча, ніж Авто-ріа, тому що на Авто-ріа ми будемо виставляти цей автомобіль 26,5 тисяч. Чому цей автомобіль не буде виставлятися нижче ринку або прям понизу ринка? Тому що потрібно розуміти, з чого складається ціна за автомобілі з Америки. Це, звісно, пошкодження, а також пробіг, а також стан автомобілю. В цьому автомобілі все ідеально. В автосалоні такі автомобілі коштують 43, тут 26 тисяч доларів. Я взагалі думаю, що це ідеальна знижка. Да, автомобілю вже там півтора роки, але знижка майже в половину, це досить багато. Якщо потрібно дешевше, звісно, можна, але автомобіль буде трішечки сильніше розвалений, і ти отримуєш собі класну ціну. Можливо, навіть і так. Хочеш, привеземо без проблем. Але цей автомобіль вже тут, і його вже можна купити. Переходь в Телеграм, посилання буде в профілі. Якщо тебе зацікавить, звертайся. Я думаю, ми з ціною домовимося, якщо ти скажеш, що ти з Ютуба. Тому що тоді торг прям максимальний, якщо чесно. Все, просто ось покажу тобі з такого ракурсу його, тому що це самий красивий ракурс із-за того, що сонце світить і він прям блистить-блистить. А ще дуже прикольно відблискує переднє колесо. Подобається, подобається. Давно я так не кайфував від Subaru Forester, тому що поєднання мені прям подобається в цьому автомобілі всього. І кольору, і стану, і пошкоджень. А також є ось у нас чорненький, ну просто звичайний автомобіль. До речі, зараз буду на ньому їхати. Його потрібно помити, бо стоїть трішечки довго. Він, до речі, також на продажі є в Телеграмі. Тут пошкодження, можна сказати, на фотках страшні, але вони ще по факту менші. Про цей автомобіль також є відео, будь ласка, переходь дивись, якщо тебе він зацікавить, тому що там пошкодження просто по капоту і по лобовому склу. Все. Автомобіль просто збив тварину. Не знаю, як YouTube чи це пропустить, чи ні, але факт залишається фактом. Справа в кутку буде підсказочка, переходь також, якщо тебе зацікавить, будь ласка. Я думаю, по ціні ми з тобою домовимося точно, якщо ти скажеш, що з YouTube. Я це буду повторювати в кожному відео. Так що на цьому будемо завершувати. І не забувай про наші соцмережі, вони є в описі, там можна навіть знайти автомобілі, котрі у нас ідуть тільки до нас, і їх можна купити в дорозі. І автомобіль виходить значно дешевше, ніж у нас на ринку. Декілька тисяч гарантую, що зекономимо. До зустрічі в наступних відео з наступними автомобілями. Досить скоро, я думаю, з вами знову зустрінемося з якимись новинками.